Будьмо уважні. В той час наказав, сказав Господь: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу, мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? То отже буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, як є деякі з тут присутніх, що не зазнають смерті, аж поки не побачать Царство Божого, що прийде у могутності. Слава Ісусу Христу! Що я чув, ви вже до школи ходите, так? Точно?
Так.
Що там в школі?
Погано.
Що погано?
Треба вчити уроки.
Треба вчити уроки.
Так.
Та це хіба погано?
І...
Ви що, хочете неуками бути, чи що? Ай-яй-яй-яй-яй. Дуже добре, що вчителі дбають про вас і заставляють, щоб та сіра речовина, яка там є всередині, там, щоб вона рухалася. Бо якщо сидіти тільки в телефоні, то вона відмирає. Правда? Але коли читати книжки, виконувати домашні завдання, то сіра речовина тут дуже сильно рухається, і ми стаємо мудрими. Так? Так чи ні? Я вам зараз намахаю. Вчитися треба. Батьки для чого вас в школу посилають? О, що ви пов...
Щоб ми були розумні.
Добре.
Щоб мали, знали приклади.
Дуже добре. Щоб вміли гроші рахувати, будинки будувати, літаки. Букви знали, так. Хто президентом хоче бути?
Я хочу.
О, каже, що дуже погано в школі, багато задають, а хочеш бути президентом. То ти маєш всьому орієнтуватися. Так що вчися, щоб стати президентом. А ще мені скажіть таку відповідь, відповідь на таке питання. Що є найцінніше для людини в цьому світі?
Знання.
Неправильно. Добре, гарна відповідь, але не така.
Здоров'я.
Неправильно.
Життя.
Мало. Що є найцінніше?
Бог.
Добре, але ще не то. Для людини. Особисто людина має дуже великий скарб. Що це є?
Доброта.
Ні, мало.
Душа.
О, молодець. Отже, найбільший скарб, який ми з вами маємо, це є наша душа. І що ми сьогодні чули про цю душу в Євангелії? Чули щось чи ні? Ану, згадуємо. Чули, правда? Щось було таке слово. А що там було? Хто пам'ятає?
Краще.
Трошки забув. Ну, хто пам'ятає? Прочитати вам? Добре, нагадаємо собі разом. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Бачите, Ісус ставить такі питання для кожного з нас, щоб ми задумалися, що є найважливіше в нашому житті і для кожного з нас. Так? Отже, наша душа. Де вона є? Всередині нас. Добре. Її видно? А вона точно є? Багато хто каже, того, чого не видно, того не існує. То правда чи ні? Бачите, то ви які ви молодці. Зато ходите до школи і знаєте багато речей. Отже, кожному з нас, при створенні нас, Бог дає душу. І тіло наше це є така свого роду в'язниця для нашої душі. Бо воно тримає ту душу, воно заставляє нас більше дбати деколи про своє тіло, аніж про душу. Бо наше тіло хоче постійно, що наше тіло хоче? Що наше тіло любить?
Їсти.
Їсти ще що? Добре, щоб поводилися з ним, ще що наше тіло хоче?
Спати.
Спати. Що ще тіло вимагає від нас?
Діватися.
Вдягатися, ще що?
Вчитися.
Добре, ще що вимагає тіло?
Гуляти.
Гуляти, так.
Гарно виглядати.
Гарно виглядати. Ми хочемо, щоб воно нас дуже гарно виглядало.
Ходити.
Сидіти в телефоні.
Сидіти в телефоні, то вже щось інше хоче, ну але таке. Що ще? Що ще наше тіло вимагає від нас?
Багато пити води.
Багато пити води. Добре.
Відпочинок. Доброта.
Ще що?
Багато продуктів. Ходити до церкви. Вчитися.
Добре. А що наша душа хоче?
Не тупіти.
Не тупіти, добре, ще що?
Ту.
А як то так, якось так трохи гарніше сказати? Це дуже правильно ти сказав. Але що наша душа хоче чи вимагає від нас?
Робити добрі вчинки.
Так, ще.
Читати книжки.
Добре.
Випромінювати від себе тільки добро.
Так, ще.
Писати.
Та ні, душа їй не треба, щоб ми писали. Вона хоче щось більшого.
Робити любов.
Знаєте, я би сказав одне, так як на, на дитячому рівні. Щоб ми були чемні. Отого хоче наша душа. То і до дорослих стосується, і до дітей. Щоб ми були чемні. А що означає бути чемним?
Вчитися.
Слухати батьків.
Щоб батьки не сварилися. Допомагати людям. Не сидіти в телефоні. Служити Богу.
Бачите, ви все знаєте. Тому ми маємо пам'ятати про цей великий наш скарб. Маємо пам'ятати про те, що Бог дав нам це земне тіло в тимчасове користування. І мало з того, коли ми відкриємо Святе Письмо на самому початку, то що там пише? Звідки ми взялися?
Від Бога.
А Бог нас створив як?
Образі себе.
О, чуєте? Бог створив чоловіка на свій образ і на свою подобу. Тобто, кожен раз, коли ми з вами дивимося в дзеркало, що ми там бачимо? Мало
Бога.
Бога. Коли ми бачимо себе, ми бачимо там Бога. А Бог нас створив якими?
Думним.
Ні, по красі, якими нас створив? Найкращими. Кожен з нас є найкращий в очах Бога, бо кожен з нас є створений на Його образ і подобу. Тобто, треба нам щось там аж занадто сильно дбати про ще свою красу? Зовсім не потрібно. Треба всього-навсього усвідомити собі, що ми, наше тіло, створене на образ і подобу Божу. Але коли ми з вами забуваємо за це, ми починаємо дбати більше про своє тіло, аніж про свою душу. І тоді, що з нами стається? Ми намагаємося здобути цілий світ.
А за душу, а з душею що робимо? Занапащуємо її. Так? То, що ми чули в Євангелії. Яка бо користь людині здобути світ увесь, а занапастити свою душу? Бо це, що ми починаємо витворяти зі своїм тілом деколи, чи для свого тіла, то ми хочемо комусь подобатися. Ми хочемо вподобатися цьому світу, але не Богу. Тому дуже важливо є усвідомити, що ми в очах Бога є найкращі, і що Бог так виглядає, як ми. Не нафарбовані, не там повистригувані, не накачані, не там, не знаю, що ще з собою люди витворяють. Але усвідомити, що ми є для Бога найкращі, і ми, і це є образ Бога. І не старатися подобатися цьому світу, не гонитися за цим світом, не піддаватися на реклами, які нам кажуть, що треба грати в ігри багато. Та? Кажуть таке реклами? Постійно вискакують якісь там танчики, якісь там Маріо, ще там щось бігає, якісь там Mortal Kombat. Які ви ігри бавитеся? Які?
Бравл Старс.
Я навіть не знаю, що то таке.
Це бійка така.
Бійка така, Боже святий, ну да як так? Діти такі побожні бійки якісь грають. Якщо щось бавитися, то вже якісь стратегії, якесь будування міст, розв'язування прикладів, так, щоб сіра речовина рухалася, а не битися. Зовсім не потрібно це дітям. Тому пам'ятаємо оце сьогоднішню Євангелію, що найцінніше в нас є душа. І кожен з нас має найперше піклуватися про неї. А як піклуватися про неї? Дуже просто. Бути яким? Яким бути? Чемним. А під тим бути чемним ховається все. Там можна узагальнити все. Це будь чемний той, хто молиться, хто любить Бога, хто любить батьків, хто любить батьківщину, хто поважає своїх ближніх, хто і так далі, далі, далі. Тому бажаю вам, щоб кожен з нас був завжди який? Чемний. Амінь.